Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про жетони і про очки бойової перепустки, куди їх краще потратити. Значить, частина машин за бойову перепустку у мене вже є, 5 штук. Якщо бути точніше, ми можемо перейти або отак на бойову перепустку, на те, що ми можемо взяти за жетони або товари за очки, або через магазин. Тут також є розділ, такий як із годинником. Ось нагороди за події, і тут товари за жетони і товари за очки. Давайте почнемо із самого головного — товари за жетони. Я до цього один раз тільки брав бойову перепустку покращену. І зараз оце другий раз. А чому я її почав брати? Та тому що преміум аккаунт раніше був у мене з ігровим тарифним планом Київстар, а зараз його вже немає. Ну, як почалася війна, все зрозуміло. І виходить, прийшлося якось поповнювати запаси танкового преміум аккаунта. Який спосіб? Або просто його купляти, або за бойову перепустку. Ну, у мене є відео окремо по бойовій перепустці, там, якщо захочете, подивитись. Значить, давайте розберемо техніку, яку ми можемо взяти техніку за бойову перепустку. Також ми можемо взяти обладнання, звісно, але це вже другорядна історія. Обладнання — це класна, точніше, історія, але це вже другорядне, тому що на першому місці в гравців стоїть все одно техніка. Значить, давайте почнемо із самого початку, з цієї техніки, яка в мене вже є в гаражі. Тут є техніка, яка за 9 жетонів, це AE Phase 1, це об'єкт 777 варіант 2 і це Charfutur. І є техніка, яка за 12 жетонів, це, наприклад, у нас Кунзепанзер, я його ось буквально взяв, декілька боїв зіграв на ньому. К-91ПТ. Ну і все, і тут уже техніка дорожча йде, 18, 24 жетона і 27, яку ще не може ніхто взяти, це вже в наступному сезоні візьмемо. Суть не в тому, давайте почнемо з самого початку. AE Phase 1. Що це за машинка? Ця машинка класна тим, що має комфортну гармату, це її основна перевага. І по живучості має хорошу башту. 292 бронювання, звісно, є лючок, який періодично будуть пробивати, але тим не менш сама башта танкує непогано. Башта хороша, коротше. Значить, по вогневій міці у нас є три типи снарядів. 258 пробиває в нас ББшка стандартна, це класно для ББшки, це нормально для 9 рівня. Кумулятивний снаряд пробиває 340, це шикарно, це якраз класно. Ми можемо прошивати в щоки, наприклад, Е100 або Мауса. Без проблем, в принципі, без основних. І маємо нормальні фугаси. Коротше, гармата хороша, по другорядних Показниках, дивіться, розкид на 100 метрів 0,35, я не скажу, що це дуже хорошо, але плюс-мінус нормально. Якщо ми, наприклад, поставимо допайок, для ТТшки я маю на увазі нормально. Якщо ми поставимо довпайок, то буде вже 0,34, ДПМ піднімається і так далі, і так далі. Час зведення у нас от 2 секунди, це також нормально для ТТшки. Коротше, комфортна гармата, класна башта. Динаміка, звісно, тут не сама краща, тому що, по-моєму, 35 км вперед, ми около 30 їдемо. Коротше, машинка варта цього. За 9 жетонів її однозначно рекомендую. Можна брати. Значить, поїхали далі. Об'єкт 777, варіант 2. Скажу чесно, мені ця машина зовсім не сподобалася. Таке враження, що граєш на якомусь бревні. От тут брус висить. От таке враження, що ти граєш не на танку, а на якомусь брусі. Ніби броня є, але він прошивається. Бронювання бортів класне, можна витанковувати від бортів, багато дуже жирає дамагу гуслі, але він якийсь некомфортний от по гарматі. Дивіться, тут ніби і пробиття, і все інше хороше, але не знаю, мені він не сподобався, чесно. Розкид на 100 метрів 0,39, тут більше, ніж у фази. Час зведення також більше, навіть якщо ми поставимо замість вогнегасника додатковий пайок. Давайте просто поставимо для того, щоб типа рівні умови були. Значить, розкид на 100 метрів 0,38. Ну, це багатовато. Якщо там 0,34, тут аж 0,38. На 0,4 одиниці це реально багатовато. Час зведення також. Там 2 секунди, наприклад, у фази, тут 2,59. Значить, кути вертикального наведення у фази мінус 10, тут мінус 6. Ну, коротше, некомфортний він по грі. Можна на ньому грати, будуть хороші бої, але не знаю, мені він не сподобався, коротше кажучи. По живучості, звісно, тут трошечки лучше, ніж у фази. Ну, мається на увазі по бронюванню корпусу. Але, ну, по башті у фази вона, в принципі, плюс-мінус така сама. Тут також є лючки, їх можна вицілити, вони не такі великі, але тим не менш. Хоча тут центральний ще лючок є, воно. І можна також накинути по ньому. Коротше, машинка така специфічна. Я можу рекомендувати просто для колекції, для інколи покатушок. От на фазі можна кататися часто, а на об'єкту 777 вже не так часто. Значить, Char Futur. У мене ще 3D стиль на нього, коротше, випав. Значить, машинка класна. Вона має з переваг це динаміка і гармата. Гармата тут у нас виходить на 4 снаряда по 390 разової шкоди, між пострілами 4 секунди. Звісно, довго. Хотілося б як мінімум там секунди 2,5, там, ну 4, коротше, довгувато, реально, КД між пострілами велике. Перезаряджання всього барабану 38 секунд. Це в моїй комплектації, це без допайка. Ну, давайте, наприклад, також допайок поставимо.
Давайте на Чарфютюра кинемо допай. Значить, тут у нас вже по гарматі що в нас змінилось? Розкид на 100 метрів 0,31, для СТ-шки це класно, час зведення 1,97 це також хороший показник. Кути вертикального наведення 7,5 градусів. Ну, це якщо вже мінус 7 іде, то це вже більш-менш комфортна гармата являється. Це вже норма, так скажемо. Якщо менше 7 градусів, то вже не дуже комфортно буде грати. Значить, середнє пробування броні у нас на підкаліберах 268, швидкість польоту взагалі класна, 1461, кумулятоси 330 пробувають, цього вистачить вам на всі цілі. Осколково-фугасні мають підвищену шкоду на 90 і 53 пробувають. Також їх можна інколи використовувати на картонні цілі. Коротше, що я можу сказати про цю машинку? Ця машинка класна. Вона однозначно заслуговує, щоб ви її взяли так само, як і фазу. Це фаза і Чарфітюр, їх можна однозначно брати, навіть не задумуватись, тому що машини прикольні. Ви на них будете катати. 60 вперед, 20 назад — це нормальна динаміка для СТ-шки. Питома потужність 22,89, майже 23, це також класно. Коротше, машина хороша. Звісно, живучості ніякої в неї практично немає. Тут бронювання башти 140, інколи вона відрикошечує, або її не пробивають, все інше в основному пробивається. Значить, по спостереженню у нас 466 огляд, це також нормально для СТ-шки по огляду. Значить, по фазі я не сказав, 425 огляд, ну це із допайком, поліпшеною вентиляцією, вміння гострий зір. Ну, для важких танків, в принципі, це нормальний показник, тому що важких танків великого огляду в основному немає. Так, поїхали далі. Коротше, Чарфютюра можу рекомендувати. К-91ПТ. Перевагою цієї ПТшки є її вогнева міць, а точніше ДПМ, середня шкода на хвилину. От, наприклад, якщо ми поставимо ще допайок, у нас буде вже середня шкода 3,5 тисячі, розкид на 100 метрів 0,35, час зведення 2,29, кути вертикального наведення погані, мінус 5,5. Значить, що в нас тут? Гармата тут комфортна по, як вам сказати, бронепробиття у нас, коротше, нормальне, 258, це якраз стандарт. Під калібр 315, він летить вже трошечки швидше. У нас єдине, що тут некомфортно, ББшка летить довгувато, тому що, дивіться, навіть тисячі не дали, всього 862. Оце, звісно, мінус. По ДПМ у нас плюс гармата. По розкиду на 100 метрів можна сказати плюс-мінус, тому що 0,35 багатувато. Це при тому, що якби в мене не було допайків, вентиляції і братерства, то в мене було б взагалі 0,39. Час зведення 2,29. Це з допайком і з усіма справами. Ну, коротше, головним мінусом цієї ПТшки є навіть не те, що у гармати такі показники, а те, що в неї немає башти.
Дуже важко грати, тому що ти тільки дьорнешся, все розкид збільшується, абсолютно броні практично ніякої немає. Єдине, що може танкунути, це рубка. Тут написано бронювання корпусу 260, але тут у нас в основному тут тільки. А якщо будуть стріляти ВЛД, НЛД, воно прошивається без питань, без проблем, борти прошиваються. Ну, коротше, ПТшка така специфічна, на ній можна грати, але важко, тому що немає рубки. Немає рубки і все. Ви будете постійно перезводитись і, блін. Ну, я не знаю, мене напрягає такий геймплей. Я можу рекомендувати цю машинку тільки для колекції. Тоді наступна машинка, це я її взяв буквально ось недавно, декілька тижнів назад. Зіграв сьогодні пару боїв. 2 чи 3 бої, я вже не пам'ятаю, тільки що буквально грав, по-моєму, 3. Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що Кунзепанзер, в принципі, нормальна СТ-шка з двома режимами бою. Перший режим у нас виходить, це похідний режим, основний, при якому в нас отакі показники, як тут заявлені. Розкид на 100 метрів 0,39, звісно, це багато, час зведення 2,52, це багатовато для СТ-шки. Середня шкода на хвилину хороша, 3000. Звісно, це без доппайка. Якщо, наприклад, я доппайок і тут поставлю, де він тут шоколадка. Значить, ставимо, у нас тут уже виростає 0,38 розкид, менше стає середня шкода на хвилину 3127, на 150 десь виріс. Кути вертикального наведення мінус 15 плюс 20. Це дуже великий плюс цієї СТ-шки. Кути класні, гармата також хороша. В принципі, якщо ми переходимо в режим облоговий, за 2 секунди він переходить, то у нас зменшується, точніше збільшується час перезаряджання до 10 приблизно секунд, 9,5, але у нас виростають показники по точності і по часу зведення, по-моєму. Ну, коротше, він дуже точним стає, плюс у нас кути вертикального наведення стають мінус 15, так мінус 10, а в облоговому, по-моєму, мінус 15. Ну, коротше, дуже крутий на рельєфній місцевості він стає. Значить, по гарматі три типи снарядів: підкаліберний, кумулятивний, осколково-фугасний. Підкалібери у нас пробувають 268, кумулятиви 300, а фугаси 53. Ну, фугаси, звісно, підвищена шкода на 90. Ну, суть в тому, що тут підкалібери комфортні. По-перше, пробування 268, по-друге, швидкість польоту снаряду 1500, дуже класно накидувати, швидко летять. Кумулятоси тут також класні, практично 1200 швидкість польоту і середнє пробування броні 300. Це якраз золота середина. Не дуже багато, але 300 це нормально для кумулятивів. Коротше, гармата комфортна. Якщо в облоговий режим переходити, взагалі класно. Якщо без облогового, звісно, точності не вистачало, але точність у нас вона така безпосередньо, знаєте, в нашій грі вона специфічна, тому що я, наприклад, на ньому грав, переходив в облоговий режим, а воно хрен зна куди летить. Ну, от серйозно, звівся на танчика, воно то в землю, то ще кудись. Так що тут Цей показник він такий собі. Значить, по міцності в нас немає абсолютно ніякої броні. Заявлено 40, 30, 20 корпус, 63, 53, 53 у нас бронювання башти. Ну, коротше, її практично всі пробивають, інколи може якийсь рикошет проскочить, а так все буде заходити. Броні нема ніякої. Рухливість класна. 65 км вперед, 23 назад, при тому, що питома потужність 21,52. Коротше, динаміка в машинки реально прикольна, особливо коли ви в похідному режимі, то взагалі ніяких претензій нема. В облоговому, звісно, швидкість падає набагато. Значить, скритість стандартна 35, в принципі, для СТ-шки хороша. 35,83 і 27,62 під час руху. По спостереженню також танчик, по-моєму, комфортний. 498 метрів, це, ну, з допайком, звісно, з цими справами, але дуже круто. Огляд хороший. Значить, ці танчики, які в мене є в гаражі, я вже всі обговорив. Тепер їдемо по тим танкам, яких у мене ще немає. У мене в планах взяти в наступній бойовій перепустки. Я зараз третю докачую, у мене буде 9 жетонів. І наступну я буду так само поліпшену брати, я візьму кобру. Я візьму кобру, далі, напевне, візьму або ПТшку подивлюсь, або БЗшку. Значить, дивіться, з цих танків, яких у мене немає, що я можу сказати про ці танки. Наприклад, давайте по порядку. Лорейн 50 тонн. Лорей 50 тонн, в принципі, я на нього навіть ніколи не звертав уваги, але якщо коротко подивимось, давайте глянемо, от, наприклад, гармата. Що ми маємо по гарматі? Гармата у нас три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний, 264 пробиває у нас бронебійний, в принципі, це комфортно, класно. 308 у нас підкаліберний. Ну, звісно, підкалібера є дуже багато мінусів, так що в основному тут, напевно, на бронебійних треба катати, щоб в мінус не заходити. Хоча й підкалібери на близьких дистанціях вони будуть ефективними. Якщо далеко будете стріляти, то вони ефективність свою будуть втрачати, і в багатьох ситуаціях навіть оці 264 ББшки будуть краще. Чому я просто так кажу? Значить, фугаси також мають право на існування, на 115 мають підвищену шкоду, 65 пробивають, на картон підуть. Значить, розкид на 100 метрів 0,33, але це без обладнання, народ. Якщо буде обладнання, то в нас буде 0,3. Це дуже класна точність для важкого танку, особливо. Час зведення дуже довгий, 3 секунди, це капець який довгий. Треба його покращувати всіми методами. Я думаю, його можна частково покращити, але все одно він не буде 2 секунди. Це однозначно. Заряджання гармати довгувато, 14 секунд. На таку шкоду це довго. Звісно, можна апнути десь до 11,5, але тим не менш Перезаряджання довге. В принципі, довге. Хотілося б там на пару секунд менше, але тим не менше, яке є. Значить, кути вертикального наведення комфортні. Мінус 10 плюс 15. Ну, в принципі, по гарматі машинка прикольна. По гарматі машинка прикольна, середня шкода на хвилину невелика, ну тому що перезаряджання довге, але по іншим показникам гармата прикольна. Значить, ідемо далі. По живучості я на ньому ще не грав, народ. Ну, я свою точку зору говорю по характеристиках. Бронювання башти 250, це, в принципі, комфортно. Є лючок. Не знаю, як його будуть вицілювати. Я думаю, в корпус будуть більше накидувати. Бронювання корпусу 90 мм, але є кути. Ну, я думаю, він прошивається. Він дуже рідко проти мене зустрічався, я думаю, він прошивається в корпус без питань. Башта, звісно, буде танкувати. Значить, по рухливості давайте подивимося. 50, так, це тони. Максимальна швидкість 60 км вперед, 15 назад. Питома потужність 1636. Ви знаєте, по питомій потужності це така неквапляча СТ-шка. По максимальній швидкості це повноцінна СТ-шка. Коротше, динаміка повинна в машини бути для ТТшки комфортна. Значить, по скритості можемо не дивитись, по спостереженні 380 метрів для ТТшки це стандартний показник, тому що тут немає ні екіпажа, ні обладнання, нічого. Значить, машинка, в принципі, варта того, можу рекомендувати, інколи катати на ньому можна. Значить, вийшов випадково, давайте подивимося далі. Що у нас тут ще за товари, за жетони залишаються? Значить, є БЗ-58-2, його додали недавно. Значить, плюсом цієї машини є броньована башта, але мінусом дуже великим являються лючки, які всі будуть пробивати. ВЛДшка тут броньована класно, НЛДшка пробивається всіма. Бортами можна, в принципі, танкувати трошечки, але все ж таки інколи буде проходити туди дамажка, особливо якщо будуть стріляти ББшками. Значить, дивіться, по вогневій міці у нас тут середнє пробивання броні 250. От якщо ми відкриємо параметри нашої гармати, то у нас ББшки. ББшки 250 пробивають, 520 разова шкода. Разова шкода взагалі ніяких претензій немає, класна. Підкаліберний снаряд 303 пробиває. Ну, звісно, погано, що це підкаліберний, я взагалі їх не дуже люблю, ці снаряди, тому що вони дуже дивні. У них нормалізація погана і плюс вони втрачають пробиття на відстані. Значить, 660 у нас пробивають фугаси, тут також прекрасно, 68 у нас пробивають, 660 мають дамажки. Коротше, їх можна використовувати на картон дуже ефективно. Розкид на 100 метрів у нас 0,35, при тому, що якщо ми з допайом і з усім будемо грати, десь у нас буде 0,33, 0,32. Час зведення також можна апнути. Ну, коротше, ну, гармата нормальна, мінус 8 для китайця це шикарно.
Це не мінус 10, але мінус 8 це шикарно. Гармата нормальна. По живучості у нас заявлено бронювання башти 230 мм. Ну реально, вона отут буде танкувати нормально. Лючки будуть пробивати вас однозначно. Бронювання корпусу 70, 70, 50. Ну, ВЛДшку пробиватимуть через раз, можна сказати, в залежності від того, під яким ви кутом будете стояти. НЛД прошивається всіма. 70 мм у нас борта, ну, якщо під таким великим кутом її пробити важко. Якщо чуть довернете, будуть прошивати всі, тому що 70 це не так багато. Ну, плюс екран ми враховуємо ще гуслю, але все ж таки це не великі показники. Це не ІС-4, там, наприклад, там, чи ще щось. Значить, по максимальній швидкості стандартна 35-15, для ТТшки це стандартно, питома потужність 13, для ТТшки це стандартно, невелика. Ви будете не кваплячись набирати свою швидкість і максималку будете тримати далеко не завжди. Скритості немає. Огляд у нас 380 метрів. Стандартний показник для ТТшки. Коротше, стандартна ТТшка, можна на ній грати, але нічого особливого. Нічого особливого я не можу про нього сказати. Оцей танчик Кобра, він прикольний, я його хочу взяти на наступний раз, тому що в нього основною фішкою є гармата. Гармата у нас є з хеш-фугасами. Осколково-фугасні, от кумулятоси у нас стандартні, 268 пробивають, 360 наносять, але вони також нормальні, можна їх використовувати. І 490 у нас хеш-фугаси, 210 пробивається як голда. І дивіться, фішка в нас не просто ж це циклічна зброя, це магазин. Магазинна система заряджання. 4 снаряди по 1,5 між пострілами — це класно, 1,5 секунди — це класно. І наносить 490 хеш-фугасами. Коротше, ця машинка така фанова, прикольна, її можна використовувати. Звісно, тут у нас розкид на 100 метрів 0,36, але слід враховувати, що у нас гармата ще трьома снарядами, це прекрасно. Ми якщо будемо до пайок і вентиль, то в нас буде десь 0,33, 0,34. Точність. Час зведення, звісно, погане. Ну, це спеціально зробили, щоб вертухи не проходили. Але тим не менш, виходить з допаєм, з усім ми можемо це трошки апнути, комфортні кути мінус 10. Коротше, ця машинка можна використовувати. Значить, по живучості у нас тут бронювання корпусу і башти 130 мм, башта буває танкує, корпус в основному всі пробивають. Значить, максимальна швидкість невелика, 40 км вперед, 25 назад, 25 класно, звісно, назад здає, а 40 км вперед малувато. Потім потужність 18-41, ну, в принципі, для СТ-шки це плюс-мінус більш-менш нормальний показник по динаміці, по скритості тут немає її. По спостереженні, таке спостереження, коротше, цієї машини, як у важкого танка, 370.
Звісно, тут фішкою, коротше, цієї машини є її гармата. Я можу рекомендувати цю машину, вона, ну як, думаю, що сподобається багатьом людям. І остання машина — це у нас КПЗ-3 Project 07 9 рівня. Коротше, її в цьому сезоні ніхто не зможе забрати, це вже як наступні три глави будуть бойової перепустки, потім вже її зможемо забрати. Ну, суть тут не в іншому. Фішкою є у цієї машини гармата її. Вона має класні показники, класні мається на увазі, от дивіться, що ми можемо сказати. Середня шкода стандартна 360. Вона дуже схожа на STRV-шку S1, оцю ПТшечку, як її, чия вона? Швеція ж, по-моєму, правильно, Швеція. Тут, коротше, у нас виходить 268 у нас підкаліберні стандартні пробивають, кумулятивні снаряди у нас голдові, це вже круто, що не підкалібр, а кумулятив. 320 пробиває на 9 рівні. І у нас 120 пробиває фугас. Фугас 460 підвищена шкода на 100 одиниць. Значить, заряджання гармати 6,8 це круто, це без апу. Якщо ми ще поставимо допайок, досилач, то взагалі буде круто, там, напевне, 5 з чимось буде секунд перезаряджання. Значить, середня шкода на хвилину в стоці 3176, 3200 в стоці. Якщо ми розкачаємо, десь буде 3500, 3600, це взагалі круто. Розкид на 100 метрів 0,35, він апнеться, в принципі, десь буде 0,33, 0,32, час зведення 2,5, він також буде ближче до 2 секунд, якщо все використовувати правильно. Значить, гармата хороша, міцність машини 45, бронювання корпусу, ВЛДшка, якщо буде під великими кутами, буде відбивати, але у нас скільки тут виходить? 40-120. Якщо будуть великокаліберні гармати, більше 120 мм, то вони будуть пробивати по правилу трьох калібрів, плюс у нас, напевне, буде залітати ось в оцей лючок. Оцей пулеметик, якщо він буде пробиватися, то, звісно, по ньому будуть вицілювати. Хоча він там якось і наскрізь ніби винесений, можливо, він буде як екран просто вважатися. Ну, коротше, подивимося, треба катати. Отут може пробиватися оця планочка. Цей буде залітати, я думаю, приймати буде часто, але за рахунок того, що невеличка область буде показуватися, то потрапити буде не так то й просто. Значить, максимальна швидкість хороша, 65 вперед, 25 назад, немає ніяких претензій. Облоговий є режим і похідний. Ну, звісно, розуміємо, що це таке. В облоговий перейшли, у нас точність стає краща, стабілізація стає краща, але ми втрачаємо повністю швидкість і перезаряджання довше робиться, наскільки я розумію. Значить, в принципі, машинка прикольна. Нерухома машина 2286, ну це без екіпажа, без нічого.
Непогано. І огляд 350 метрів. Ну, звісно, огляд тут не дуже. Ну, це воно на таких ПТшках на всіх урізають спеціальний огляд для того, щоб ти не міг бути, ну, імбувати дуже, коротше. Коротше, от такі от справи. Давайте тепер перейдемо, це ми техніку роздивились. Тепер що взяти за очки? За очки бойової перепустки. Ми можемо взяти перше, це 3D стилі. 3D стилі я в основному і можу рекомендувати, тому що це найбільш правильна інвестиція очків. Ну, наприклад, якщо ви пройдете 3 глави, у вас буде 7500 очок. Якщо ви будете вже поверх трьох глав накатувати бої, заробляти очки, вони ще будуть собиратися, і ви зможете, наприклад, взяти один 3D стиль на будь-яку техніку, яка у вас є, на яку немає ще 3D стиля. Ну, можуть повторюватися, просто на деяку техніку є по 2 3D стиля, наприклад, ви вже там десь чи на Новий рік випало, чи ще щось. Краще взяти на ту техніку, на яку ще немає. Я, наприклад, буду брати або на Леопарда першого, або на Т-110Е4 зараз. Значить, це ми 5000 потратимо очок. Можемо купити будь-якого члена екіпажа, яких у нас немає, за 3000. Звісно, дороговато. 500 ще дособираєте зверху, можете взяти. Якщо ви граєте багато, ви можете взяти 2-3 3D стиля за один сезон, так скажемо, за 3 глави плюс зверху. Якщо ви накопите 10 тисяч, то зможете взяти 2 3D стиля. Це взагалі круто. В бони інвестувати невигідно, тому що 1000 очок 100 бон, ну коротше, це ні про що. Я б рекомендував 3D стилі або за 3 глави взяти 3D стилі член екіпажа, або дособирати і 2 3D стилі взяти. Це два те, що я хотів сказати на рахунок очок. Третє, це скоро вийде ПТшки, скоро вийдуть японські. Я, наприклад, дивіться, купив, був танчик Type 1 Чихе, накатав уже на ньому боїв 10-12. Коротше, виходить, накопив 17 тисяч досвіду. Там треба 14 600, наскільки я розумію, по цій гарматі 7,5 см буде відгалуження на ПТшки Японії на нові. Значить, накоплюйте досвід, не тратьте досвід вільний. Я раніше був, ну, в лапках, типа розумний, я накоплював досвід і, наприклад, якщо зайти у дерево дослідження, от вийшла нова гілка, я за креслення відкриваю танки, а за вільний досвід модулі по лінійці на ці танки. І думав, що я робив розумно, а це ніфіга не розумно, тому що ви економите срібло, яке вже не є основним ресурсом по цінності у World of Tanks, ви витрачаєте вільний досвід. А вільний досвід для чого собирати? Для того, щоб ви могли на аукціоні взяти собі якусь машину. Наприклад, в цьому році на аукціоні продавався FV 218 183, чи як вона називається. Ну, коротше, ФВшка бабаха. Можна було бабаху забрати за вільний досвід. Там, по-моєму, около 300 тисяч, чи скільки вона коштувала, по ставкам пройшла. Коротше, Я буду тепер собирати вільний досвід, я краще його буду вимінювати на танки, які унікальні. От такі от справи. Про основне я вже розповів, про бойову перепустку сказав, її вигідно брати, якщо ви хочете отримувати преміум аккаунт, можете брати без питань і без проблем. У мене є відео, до речі, можете подивитися на каналі, чому, кому варто брати бойову перепустку. Всім дякую за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення, до наступних відео. Па-па.